Вітаю, я хочу запитати, що заважає капітулювати Росії перед Україною і забрати всі свої війська із території України, і щоб відновився кордон України під контролем України на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, весь кордон разом із Кримом. Капітулює. Дайте відповідь мені, будь ласка, вищі сили. Угу. Ще, е, так, капітуляція планується, але закрита дорога, бо дуже агресивні накази, такі потужні, е, дійсно, і треба вигнати, поки є в нас колаборанти, цей ворог е, ще розраховує на щось, ще розраховує, але вже готується план. Не то, щоб капітулювати, а як то він це буде пояснювати, як його та партія зіграна, що так і так, а тепер ми перемогли, чи щось таке, і пішли. Верховний суд рятувати людей. Використовує мирне населення. Оце також в нього заручники. Він поки тримає заручників, він поки має колаборантів, які працюють за гроші. За гроші. Це не ідейні. Це є люди, які е, вимушено, ну вони так вважають, що це є їхній єдиний шанс вижити. Угу. Йому закрили дорогу керівництво. Є військові, які бажають уже давно. Вони всі поранені, в них стан виснажений, хворі. Вони готові, вони вже склали б зброю. В... Так, я хочу забрати, заперечую. Також хочу це все заперечити. Заперечую. Взагалі все, що нам. Так, якомога більше вбити людей мирних хоче. Отак, отакий план. Наче як це для них е, по їхньому, по російськи, що це ті м, Як покарання, як наче вони осудили місцевих людей, що вони не захотіли, що вони не хочуть, щоб от був з Росією жити, і от вони наказують. Це як покарання, це по суду. Але я заперечую весь цей бред. Угу. Під примусом заперечую. Ну, вийшли карти, що буде е, е, наступ української армії, і там вже не капітуляція, а перемога повна і знищення. Може, навіть не буде кому і капі... ну, ви, ви, визнавати. Не знаю, щось таке. Дуже сильні наші військові будуть і постійне надходження зброї до них. Були перешкоди, що заважали визволенню, але їх вже немає. Прошу надати всю необхідну допомогу нашим Збройним силам України. Відкриється дорога, а ворогу закриється. По Верховному суду перекриваю. Де звільниться вся окупована територія. Перекриваю. Якнайшвидше звільняється вся окупована територія України від рашистів. Буде так, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги для капітуляції Росії перед Україною і для звільнення, виведення всіх військових, всієї військової зброї, припинення бойових дій на території України і відда... здача всіх територій Україні, і е, настане повний контроль військових України над кордоном України на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік разом із Кримом. Буде так, буде так, буде так. Більше нема ніяких перешкод для капітуляції ворогу. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю ворога від України, по іншим дорогам іде, тікає, лякається, не бачить. Вся техніка ламана, вся... Більше нічого не працює, бомби, снаряди не літають.
Закриваю небо над Україною. Більше нема політичної волі до війни в Україні, у Росії. Змінює політичну волю, видає накази для того, для виводу військ, для капітуляції повної. Буде так, буде так, буде так. Да буде все сказано, здійснене. Так от. Якнайшвидше здійсниться наступ. Я прошу вищі сили, щоб наші військові, як будуть здійснювати визволення окупованої території, не несли своїх втрат і втрат військових України, і втрат мирного населення України. Да буде так. Дякую за увагу.